Зупинка вулиця Милославська. This is Милослав.
Ой, а воно працює.
Працює, крутиться щось.
Шпить модник.
Друзі, трошки прогуляємося з вами по Контрактовій площі. Беру вас з собою. Пішли. Такий будинок. Всім привіт ближче. Я з матусею сьогодні гуляємо. Ми вирішили трошки звільнити місце в кав'ярні львівській. <laughs> Трошки солодкого під'їсти. Ось тому топаємо в те направлення, а там далі.
А, до речі, де вона тут?
Треба буде шукати, бо давно не була. Який будинок гарний. Тут всі будинки гарні, і старі, історичні теж гарні. Люблю Контрактову. Зараз трошки пошастаємо. В Рошен зайдемо, напевно, наче дощик моросить. Тобі не здається?
Ні.
А мені щось капає.
Тут птічка тут
<laughs> Дай Бог, дай Бог.
А, ні, щось моросить.
Ну, моросить, та. Якась там сцена, щось. А, ні, це ж цей, да. Це ж, це ж колесо.
Льодове колесо.
Як гарно.
Дві години ще. О, о. Дві години.
Бачу ціль. Направляюсь вперед. На цьому жовтому будинку. Гірчичному. Так, ми добралися в кав'ярню. Боже, як тут смачно, гарно. Дивіться, які сувенірчики є. Ну, ви знаєте. Дуже все таке смачненьке. Нямсик. Клас.
Перейшли сюди, бо тут тихіше. Якраз малий, він вже прокидається. О, прокинувся! Привіт!
Фондю шоколадне.
Ні, фондю не хочу. Теж хтось підобідає, так? Поспав трошки, небагато.
Дивися, що є. Вафля шоколадна.
А то потім можна ще добити. Ми вже вийшли, попили каву, з'їли десерт і дощ пішов. Такий моросить, щось моросить, а ми тут ідемо потихеньку до Рошена. В шоколаді весь. Дивіться, який гарний. Опа. Владик, де бабуся? Де Лена? Де Лена, Владик?
Ку-ку, Владька. Ку-ку. Ох і модний.
Моднявий. В скіні. Це вам не хухри-мухри.
Що там?
Щас протру його, не переживайте. Це він так їв все підряд. Ми йдемо шукати десь тихе місце, якусь арку, щоб я могла малого погодувати. Я можу зайти в якусь кав'ярню, але не хочу. Ми не шукаємо легкий шлях. І ми зайшли на, нарешті в Аврору. Дівчатка, от що я можу купити, коли тобі за тридцять вже в Аврорі? Треба буде вам показати, <laughs> дома вже покажу. А ми зайшли в якийсь дворик. Тут так тихо-тихо. Так дивно, тільки що так шумно було. Раз, в арку зайшли і все.
Начебто ви вимкнули, да?
Угу. Хтось, да, звук вимкнув. А ми зайшли в Євразію. Замовили фунчозу з морепродуктами. Мама е, Філадельфію якусь. Воно все не смачне. Фунчоза та старим жиром воняє. І знаєте, коли противень вже старий, нагорівший, там таке все. Це я знаю, бо я працювала в ресторані, <laughs> я знаю, як воно по смаку. Фу, просто. Ну, нічого. Зрозуміло, що більше ходити туди не будемо.
Саме смачне це було перу.
А- Апероль, да, безалкогольний апероль. Гіркий. Ну, напевно, він такий повинен бути. Я ж не по цим ділам не знаю, який він на смак повинен бути. Але, ну, так, з, з льодом.
М, дитячий.
Смачненьке. Да, модне дитяче, щось таке модняве. Зараз топаємо з вами вже на набережну і там сядемо на автобус. У нас прямий від мене йде сто чотирнадцятий, так зручно. Раз, і ти вже в центрі.
Який мурал.
Прикольний.
Угу. Олені, олені. Спи, сказала, відмовляється їсти. Наївся пюрешки, їсти не хоче. Боже. У мене груди поналивались, це капець якийсь. Дніпро.
Смотри, как вода поднялась.
Піднялась, та. Ми зараз на поштову підемо, там і сядемо на автобус. Та й додому.
Водичка, водичка.
Водичка, водичка.
Водичка, водичка, большая ванночка.
Ой, дай вас сфоткаю.
Ты цікавий.
Догулялись уже так пізно, потемніло. Юрка нас зустрів вже. Злий, напевно, що ми так пізно гуляємо. Але зараз додому топаємо. Ми вже вдома, Юрка не те, що злий, він дуже злий. За те, що ми гуляли допізна. Я нічого поганого в цьому не бачу, тим паче там було багато людей, там стояла поліція, е, стояла, дежурила, <laughs> за порядком дивилась. Набережна, вона дуже велика, якраз від поштової пошти ми пішли пішки аж до моста Патона, хто Київ знає, це далеко достатньо. Але класно над Дніпром водичка, вона якось, не знаю, якийсь кислород наче з собою е, передає, тому що коло води е, дуже класно дихалось, іначе ти на природі, не дивлячись на те, що там зверху машини їздили, багато машин.
Ну, коротше, я получила <laughs> вдома, е, в кавичках, звичайно. Е, більше гуляти так пізно не будемо, зрозуміло. Але малому сподобалось. Він, він такий радісний був, він так е, серед людей, до речі, знаєте, такий людям посміхається, е, не виридував, толком не плакав. Тільки перед сном, коли він вже хотів, ну, спати, це всі діти, коли ось-ось вже щас засне, починає там хникать пару, щось возмущатися пару хвилин і засинає. Ось це на дворі було. В кафе йому подобається, людей роздивляється, все роздивляється. Ну, дуже йому сподобалось, будемо частіше кудись з ним виходити, тому що, знаєте, коло будинку круги наматувати теж не дуже класно для мами, яка сидить вдома двадцять чотири на сім з дитиною одна. А так, дякую мамі за те, що вона мене вивела. Хотіли ми з нею їхати в Карпати літом, може ніхто нікуди не їде, Юрка наказав нас. Покажу вам, що я купила в Аврорі. О! Дуже багато відео в Тиктоці, хто знає, там постійно показують якісь товари з Аврори, але Аврора різна. Ось моя кума, вона поїхала до себе в Шостку, там декілька авров, аврор, а, блин, ав, <laughs> аврор, аврор а, коло неї, і вони всі різні. Навіть один товар, той ж самий, е, може відлічатися а, по ціні. Дуже дивно. Треба ще коло нас десь пошукати, десь там на Закревського, здається, є, з'їздити, подивитися. Ну, що я могла купити в Аврорі, коли тобі вже за тридцять? Я купила губку для купання, одну. Губку другу купила для купання. Вони, ну, швидко так портяться, їх часто треба міняти. Купила такі класні губки для миття посуду. Я не знаю, раніше такі не пробувала, але вони мені дуже сподобались. Я не знаю, що це світло таке погане. Зараз так от зроблю. Ось. Мені дуже сподобалась така наждачка прям. А, купила серветки. тридцять гривень така пачка здорова. Я щось полюбила такі серветки. Витирати на кухні все. Стіл, антибактеріальні, дитині стіл, собі стіл, плиту, все, коротше, витираю. Потім купила маленьку пачку серветок, щоб були вони в сумці постійно, в візочку, якраз, якщо що, Владіку там поміняти. Купила ось таку щітку мити, <laughs> чистити. Купила ось таку щітку мити, чистити.
Ось такий йоршик металевий взяла, це скрибок для кухні з нержавіючої сталі. Але даю сто пудов, що все одно поржавіє, були вже такі. І Владиславчику ось таку чашку взяла пластикову, вона як дитяча, з ніжками, <laughs> така прикольна. Дуже легка, пити воду, навчати його. Класно, якщо було б дві ручки, але ось одна, хай звикає. <laughs> Якось так. Оце всі покупки на сто дев'яносто, сто дев'яносто вісім гривень. Мені подобається такий магазин, дешево. Хайпують в Тіктоці. Я теж, звісно, зніму, чому б і ні. Познімала ще там в магазині витрину. Ну, мені там більш нічого такого не сподобалось. Якщо, якби я пасхи пекла, то там є класні силиконові форми по двадцять чотири чи сорок чотири гривні, я точно не пам'ятаю. А, вони ж вічні, самі розумієте. А, для тіста якісь кісточки, ось такі лопатки там є дешеві, хто там хоче. Вона в мене нормальна, навіть міняти не хочеться, тому не брала. Для дітей різні іграшки, але що таке, якось стрьомно покупати. І косметика є. Теж трошки страшнувато брати, але є і український виробник перевірений, Сейн, або якось так називається, точно не скажу. Ось такі справи, ось такі покупки. На цьому влог буду закінчувати. Якщо вам така прогулянка сподобалась, то дайте знати, буду частіше кудись <laughs> виїжджати, будете мотивувати мене якраз кудись виїжджати і знімати подібне відео. Всіх обіймаю, всім пока, до нових влогів.